Чому Україна переможе? Тому що ми не здаємось. І тому, що ми винахідливі. Це народна війна. Це незгодні вільні люди сказали, що ні, ми будемо захищати свій світогляд.
Україна переможе, тому що українці цього хочуть, тому що в нас немає іншої можливості. Наша країна, в нас вона одна. Тому ми тут будемо завжди, ми тут залишимося, і ми переможемо, тому що українці вміють, як себе поводити асиметрично. Українці вміють, як Давид, перемагати Голіафа.
Ми набрали штат людей. Ці люди повірили в нас, є замовлення, ми багато чого досягли. На сьогоднішній день в Україні нам немає конкурентів. Ми ростемо, ми навчаємося, віримо в краще.